Святом вас!
Святом вас усіх! Здравствуйте в вашу хату!
Здравствуйте!
Добрий день вам усім! Добрий день у ваш дім! А чи дома дома, господарі дома? Чи приймете до хати, чи дозволите вас вітати? З Новим роком в вашій хаті! Дозвольте вітати і найкраще у світі всім вам побажати. Щастя долі, з Різдвом, святками, щедрим вечором. Веселі, хай здійсняться всі ваші бажання. Хай наше село і рада цвіте, а достаток у всіх вас росте. Ой, господарі, господарочки, пустіть в хату Меланочку. Меланочка з Василем, добрі гості до вас в дім. Добрий вечір вам усім.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився, та приніс з собою три праздники разом, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. А що перший праздник Рождество Христове, а що другий праздник Василя й Ланки, а що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Хай квітують ваші ниви золоті, а життя хай буде щасливим в майбутті.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати.
У вас хата гарна, чиста, і ялиночка врочиста.
Ми щедруєм і співаєм, щастя, долі всім бажаєм.
Щоб росла у вас пшениця і родила всяка пашниця.
І щоб хліб та пироги на столі завжди були.
Щоб водились у вас гроші і харчі були хороші.
І щоб гривні і зелені вам давили всім кишені.
Хай вам буде меду бочка. І щоб заміж вийшла дочка.
А якщо доньки немає, то хазяїн хай подбає.
А якщо і син у вас є, хай невістку Бог дає, щоб у вас була худоба, а у нас солодка здоба.
Ми помолимося за ласку, киньте в торбу ще й ковбаску.
Як мине цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Скільки не співали, як кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щоб вас і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Ми співали, щедрували, але час рушати далі. Залишайтеся здорові, далі нам рушати час. Через рік, якщо позвете, обов'язково в гості прийдемо до вас.
Добрий день, малята!
Добрий день у вашій хаті. А чи можна щедрувати? А чи дома дома? Господарі дома, дома всі прийшли. А нам можна співати? Щоб вас привітати?
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога прославляють, на колінця припадають, Христа Бога прославляють. Просим тебе, царю, небесний володарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій неньці Україні, даруй літа щасливі нашій неньці.
А ви пізнаєте, хто це до вас завітав? Коза! А наша козочка ще вміє щось і розказати.
Ой, гоп-гоп, козуню, ой, гоп-гоп, сіренька, ой, гоп-гоп, біленька. По всьому дому розходилася, по садочку, по дитячому розгулялася.
Де коза ходить, там усе родить. Де коза дійкою, там жито міркою. Де коза ногою, там жито копою. Де коза рогами, там жито стогами. Де коза буває, там усе процвітає, а де не буває, там все пропадає.
А ви знаєте, хто ще до вас прийшов? Хто це такий? Чаклун. А це хто прийшов? А це хто прийшов до вас? А це хто до вас прийшов? А віршик про ведмедика чи козочку хто знає?
Паляниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте тітко п'ятака, а п'ятак не такий, дайте рубель золотий.
На тобі рубль золотий. На тобі рубль золотий.
Я маленький пастушок, я вернувся в кожушок. На скрипочці граю, вас усіх вітаю. А ви, люди добрі, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки дітям на потішки.
Ще знає?
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, очиняти скриньку, та давайте мені сливку, очиняти сундучок, та давайте п'ятачок.
На тобі.
Коля, коля, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте тітка п'ятака, а п'ятак не такий, дайте рубль золотий.
А ви хочете
Ще хто знає.
Да. Да.
Ідіть танцюйте. Виходьте, виходьте.
Лучше збігаємося.
Вітаємо вас всіх з Різдвом Христовим! Настя, Настя, Настя. Вінком калиновим. Хай щастя світиться яскраво, хай дітки будуть слухняні, хай вихователі, учителі будуть ласкаві, а ми вам заспіваємо, бо нам рушати далі час.
Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Спасибі вам велике, що ви завітали до нашого садочку, у наш чарівний садочок, до наших чарівних діток. Спасибі вам дуже велике. І ми вас теж, наш колектив, вітаємо з наступаючими колядками, з Різдвом Христовим. Нехай вам буде щастя в кожній родині, багатство, удача, благополуччя, любов і всього-всього самого хорошого.
З Новим роком у вашій хаті! Дозвольте вітати і найкращого у світі щиро побажати. З Різдвом вас, святками, щедрим вечором. Веселі хай здійсняться ваші всі бажання в ваших оселях. Хай ваша школа цвіте і процвітає, а ви щоб завжди повертались до неї, щоб вас були тільки відмінно і щоб було все добре. Щастя вам, здоров'я, з Новим роком, з Меланкою вас, з Василем!
Заспіваємо щиро, друзі, не жаліємо голосів, хай луна по всій окрузі наш веселий переспів.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога вклонився, як чоловік пеленами у Бога вклонився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога прославляють, на колінця припадають, Христа Бога прославляють. Просим тебе, Царю, небесний володарю, даруй літа щасливі цього дома господарю, даруй літа щасливі цього дома господарю, даруй господарю, даруй господині, Даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
Як мине цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати.
Щиро вас вітаєм і добра бажаєм, подвигів і слави, звершень величавих, хай земля вам родить, шана всіх знаходить, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, щедрий вечір, гей, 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 добрим людям. Все, що в серці мали, вам подарували, світлу мрію й казку, вашу пісню й ласку, щебет солов'їний, славу України, щедрий вечір, добрим людям.
Дозвольте мені від всього нашого великого дружнього колективу подякувати вас за такі щирі вітання, за щедрівки, подякувати за те, що ви зберігаєте, примножуєте народні традиції. А основне, що ви їх показуєте підростаючому поколінню і навчаєте їх тому ж, щоб і вони зберігали і примножили ці традиції. Хотілося б побажати вам, щоб ваші таланти бачили не тільки наші діти, не тільки в нашому регіоні, але і звучали по всій Україні. Всього вам найкращого. Спасибі. Ну і від нас солодкий подарунок вам.
А чи вдома пан господар?
Дома!
Пустіть до хати та благословіть щедрувати.
Благословляємо!
Вам вклоняюсь, вас шаную, вас віншую, щастям, здоров'ям, ще й віком довгим. Щедрим вечором, святим вечором, мир тобі, українська хато. Хай вам буде в будень свята і любов, і ласки втіха. Хай минають вас всі лиха. Пустіть до хати, будемо щедрувати, щастя й радості бажати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Закладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хочете вірте, хочете ні. Уже на білому коні появився новий рік. Веселіший, як торік. В українській вишиванці заблищав, як промінь вранці. Нехай віє, сіє, дує, хай здоров'я всім дарує.
Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, володар багатства. Щедрий вечір, добрий вечір. А його багатство — руки золоті. Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Сійся, родися, жито пшениця, всяка пашниця, щоб родило у землі, щоб і хліб був на столі, і на полі, і в стодолі, щоб добра було доволі, і не знали, щоб розлуки ваші діти, ваші внуки. Дай же Боже в добрий час, щоб добро гостило в вас.
Сію жито і пшеницю, хай народить лан пашницю. З Новим роком йду до хати, що вам маю побажати? Зичу сили й гаразду, щоб прогнали ви біду. Зичу урожаю в полі, статку в хаті й на стодолі. Не журби, але забави, не занепаду, а славу. Зичу щиро в цій годині, цій українській родині.
Сію жито і пшеницю, щоб Бог дав густу пашницю. Зичу вам на новий рік, щоб щасливим був вам вік, щоб вам з води й роси пішли статки й гаразди, щоб вас Бог в опіці мав, кожну напасть відвертав. Будьте щасні й ви, і діти, будьте гожі, мов ті квіти.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились, білі, білі, ще й рогаті, будеш мати чим орати, білі, білі, ще й рогачі, будеш мати зайві гроші.
А що дозволить пан господар козу водити?
Дозволить.
Ну те, панове, ну те, шановні, ставайте всі в ряд, я козу веду.
Тиць, упала, ще й хвіст задрала. Померла.
Ой, встань, коза, та струсися, по цьому дому, по господарю звеселися.
Ой, слухай, коза, де труби гудуть, та млинці печуть, та й нам дадуть.
Наша коза вже стара дереза, довгими віями нещодавно з Києва.
Ногами заколю, рогами заколю, хвостом замету. Ой ти, коза стара дереза, ухопила серпок та полем скок-скок, та й змолотила своїх діточок та й накормила. Ой, не йди, коза, в темні ліса, там стрільці гінці, аж із Хортиці, а один стрілець, козак молодець, вцілив козі вухо, та й мекнула глухо.
Хазяїн іде, пожиток несе. Перший пожиток – мірочка гречки на варенички.
Другий пожиток – мірочка жита, щоб коза була сита.
Третій пожиток – решето вівса, зверху ковбаса, та й щедрівка вся.
Щедрівонька щедрувала, під віконце підлітала. Що ти, тітка, напекла? Винось нам до вікна. Що ти, дядьку, нам напік, винось нам наш натік. Мати казала, щоб дали сало. Батька сварився, щоб не барилась.
Щедрик ведрик, винесіть вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски, винесіть книг, бо впущу в хату мих, винесіть ковбасу, бо всю хату рознесу.
Я маленький хлопчик, з'їв куті горщик, на узвар поглядаю, вас зі святом поздравляю. А ви на все зважайте, по вареничку давайте.
Сієм, вієм, посіваєм, Новим роком вас вітаєм! На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб вродило краще, ніж торік. Коноплі під стелю, а льону до коліна, щоб вам, господарі, голова не боліла.
Ми бажаємо щастя й долі, добра в хаті і на полі, вашим рідним і батькам, вашим сестрам і братам.
Слава нашим господарям, що так гречно нас приймали. Всі ми раді в цьому домі, веселенько погуляти. Та на цей раз вибачайте.
За щедрівки хороші, дайте нам гроші, а після промови будьте здорові.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Зі святом вас!
Спасибі вам, що так гарно щедрували. Приходьте й до нас і в наступному році. Дякуємо. Всього вам найкращого, здоров'я, щастя.
До побачення.
До побачення. Дуже гарно щедрували.